Добрий день, друзі! Сьогодні у нас випуск, в якому ми подивимося, а що я хочу отримати після закінчення будівництва, які в мене ідеї, як я хочу використовувати якісь елементи на ділянці. Подивимося проект будинку оглядово. Я розкажу, що для чого буде зроблено, функціональне призначення приміщень. Ось, можливо, у вас будуть коментарі, поради. Я буду всім дуже вдячний за це. Коментуйте. Тож, поїхали. Так, зараз у нас буде план на сьогоднішній запис такий. Ми подивимося загальний вид будинку. Це дасть змогу зрозуміти, як він буде виглядати, які в нього, звідки буде вхід, там вікна, дах, який буде, да, як там воно буде плюс-мінус, як архітектори бачили цей будинок відносно ділянки. Зараз ми подивимося на слайдах. Далі покажу 3D-рендеринг всіх сторін будинку, всіх фасадів. Потім ми подивимося, прив'яжемо розміщення будинку до території ділянки. Я постараюсь десь приблизно показати, де ж знаходилася стара хата. Ось. Далі подивимося ще, які є споруди на ділянці, плануються споруди на ділянці, а також де буде заїзд. Ось, розглянемо план приміщень в будинку. Там є розміри, кому буде цікаво, то може поставити на паузу і роздивитися більш детально, але я там, це тільки одна сторінка з проєкту будинку, тому що там насправді більше 50 сторінок і дуже багато різної інформації технічної для будівельників, для інженерів і для мене, як для замовника, який буде контролювати всі процеси і освітлювати це для вас. Я вирішив не затягувати цей випуск надовго, не розглядати цей проєкт весь, а так оглядово пробіжимося, щоб у вас було розуміння, а що буде, як воно буде виглядати. Ось. А також вже зараз, ще до початку безпосередньо будівництва будинку, вже є оновлення можливі. Ми зараз працюємо з дизайнером, вона розробляє функціональність меблювання і призначення, уточнюється призначення деяких приміщень, і є побажання від дизайнера щодо коректив проекту. Вони там не супер такі глобальні, але трохи є. Ми їх теж розглянемо, там є декілька варіантів, можливо, у когось теж будуть коментарі цікаві, а можливо, ви скажете, та ну його нафіг, роби, як спочатку було задумано, і не запарюйся. Ну, а також, я, може, казав, може не казав, не пам'ятаю в попередніх випусках, в будинку, будинок так вибраний проект і спроєктований, що в центрі в ньому буде піч. Це не камін, це саме буде класична українська піч, ну, вже в сучасному, більш сучасному дизайні, але вона дійсно буде обігрівати, і пічник запевнив мене, що це можна її використовувати як основне джерело опалення, тому зараз ми живемо в такі часи, що треба мати декілька резервних джерел опалення, тому піч це буде одна з них. Тим більше, що село з дровами нібито не повинно бути проблем. Закинув, розтопив і дивишся і на вогонь, і тобі і тепло йде. Ось. Так що поїхали до першого пункту. Зараз подивимося на головний план будинку. Це бачення архітекторів, воно не дуже консистентне, як воно буде в реальності, але тим не менш, поїхали. Отже, друзі, ось так виглядає головний фасад, головний вид на будинок. Повторюю, так це бачили архітектори, коли вони починали розробляти план будинку. Ось, звичайно, ми вже бачили на відео, що і дерева трошки інакше ростуть навколо, і забор такий бетонний ніхто робити не буде, такий, як тут намальований, бо ну, це ж дорого багато для мене. Ось, фокусуємося на будинку, так він буде виглядати, тобто це двохскатний дах, це не широкі вікна, і по центру вхід, ну і тераса збоку, простора, доволі велика.
Під'їзд до будинку теж буде трішки інакший, ми все це подивимося на наступних слайдах, а зараз просто хотів показати, що це невеличкий будинок, одноповерховий, нежитловий чердак. Все максимально просто, без лишнього пафосу, там пшонки стайл і все таке. Максимально все функціонально і утилітарно. А далі подивимося вже ж давайте з усіх сторін, як виглядатиме будинок. Ось так от він буде виглядати, тобто нічого супер якогось складного там і без лишніх викрутасів. Це по плану, який першопочатково розроблявся, розміри коробки 9 на 9, квадратний, одноповерховий, невеликий будинок. Я точно знаю, що для трьох людей це абсолютно достатня площа. Житлова площа там щось біля 68 метрів, тому це прям топчик, не багато, не мало, те, що треба. Ну і ми ж розуміємо, що коли ти будуєш будинок, його ж треба зуміти побудувати, тобто на це все треба гроші. Ось. Ось так виглядає територія ділянки уже з усіма будівлями, з будинком, з під'їздом. Так, ось, до речі, на початку скажу, що майже в тому самому місці знаходитиметься будинок новий, там, де і старий. Тобто ми так прикинули по розмірам, воно буде накладатись. Просто що це і більш квадратний будинок, і він трохи виходить за рамки, там, де хата стара стояла. Стара хата, вона була більш продовгувата. Ось. Тут зображена дорога, це якби там вона колись була, але зараз там все заросло. Ось куча, одна із тих куч, куди складали деревину, яка в результаті демонтажу будівель з'явилася, це ось якраз десь ось тут вона, ця куча лежить. Вона не на території ділянки, а біля, на цій дорозі, якою ніхто не їздив вже, мабуть, років з 30.
Ось. На самому куті тут під'їзд буде, тому що саме отут от під'їзд і прорізана дорога. Так зображена територія для паркування, тобто на декілька автомобілів. Ну, так як в мене є автомобіль у брата, автомобіль у батьків, автомобіль і ще, можливо, в якихось знайомих там друзів, які захочуть приїхати на автомобілі, бо туди ні маршрутки, ні автобуси, нічого не ходить. Ну, може й ходить, я про це не знаю просто. Ось, тому на декілька автомобілів зроблена така парковка, накриття тільки під два паркомісця, все остальне буде в відкритому вигляді. І така підсобна будівля, там щось буде зберігатись, якісь, можливо, інструменти, можливо, там зимня резина для автомобіля. Ось. Ще є підсобна будівля, зображена на іншому кінці ділянки. Мені порадили її запланувати, її не обов'язково будувати, її можна збудувати колись потім, а можна і не збудувати взагалі. Але так як я оформляв документально це будівництво по всім документам, то архітектурно-будівельний відділ місцевий, йому потрібно подати проект впорядкування території і проект приблизний будинку. Від нього можна незначні відступи, щоб були, але це незначні. І там повинен бути перелік всіх будівель, які заплановані. Тому на цьому етапі було важливо вказати із запасом кількість будівель капітальних, які в майбутньому будуть зводитись на території ділянки, ось, щоб потім не вносити зміни в проект. Ось. Тому ця будівля, коли вона, що там буде, я не знаю, але вона запланована, вона є. Ось, значить, ще одна, не знаю, в якому форматі, капітальному чи ні, чи просто з дерева таку от альтаночку зробити під барбекю, ось тут засадити її чимось по бокам. І тут можна буде мангальна зона, там стол і, ну, всяке таке, де можна окремо на якійсь відстані від будинку посидіти, там, відпочити з друзями, знайомими, родичами. Так, що у нас ще є? У нас тут позначена скважина, місце, де буде битися скважина. І у нас тут позначено, де буде септик. Який септик буде, я ще не вирішив, ще обираю. Скважина, ну, зрозуміло, яку я зможу пробити максимально глибоку скважину, таку ми і зробимо. Можливо, я візьму, потрачусь на глибоку скважину більше 100 метрів, але зато не буду встановлювати систему очистки. Треба це питання ще вивчити, треба поспілкуватися з місцевими компаніями, які займаються бурінням скважин в цьому районі. Ось, яка там вода, на якій глибині, це питання ще вивчається. Так, що тут ще цікавого є? Заплановані ворота для якоїсь техніки, але наразі, ну, поки що дуже велике питання, чи вони там будуть. Ось така от територія, друзі. Що скажете, які є поради? Можливо, я щось забувся врахувати. Щось потрібно, щось лишнє, можливо. Можливо, ви скажете, а чого в тебе дорога йде під кутом, а будинок ти поставив отак от якось прямокутно. Ось тут, бачите, роза вітрів. Тобто зверху у нас північ, на низ південь, схід це права сторона і наліво захід. Чому так? А тому, що я в попередньому слайді було видно, що криша двускатна, я буду на кришу встановлювати сонячні панелі і рекомендовано якраз, щоб скати були схід-захід, це максимально можна забрати сонячної енергії від сонця таким чином. Тому саме так я і зробив. І максимально теж буду старатись зробити автономним цей будинок, тобто, щоб, хоча вже є заявка на підключення до електромережі, тому що, ну, будуватись без наявності електрики, ну, це дуже складно. Ось. Буде світло, буде електрика підведена в недалекому майбутньому. Ось. Але хочеться зробити все максимально автономно. Знову ж таки, це виходячи з гіркого досвіду тої реальності, в якій ми всі з вами проживаємо. Русня стріляє по енергетичній інфраструктурі, і ми повинні на це робити поправку, тому я дуже серйозно хочу пропрацювати цей момент. Ось, їдемо далі. Тепер подивимося, а що ж там внутрі, всередині будинку, як розміщені кімнати і що там є взагалі, яка там площа. А ось так виглядає розміщення кімнат і всіх інших приміщень на плані.
З чого почати? Ну, давайте почнемо з вхідної зони. Такий от ганочок, вхідні двері метрові, звичайно. Тамбур 5,5 метрів. Із тамбуру у нас доступ в котельну. Зараз дуже популярно називати це приміщення теплогенераторна. Ось, тут буде розміщуватись різне технічне обладнання, тобто там електрощиток, опалювальне обладнання, стиралка, скоріш за все, тут буде стояти, тому що зараз ми теж живемо в будинку, і у нас оце все, що не, ну, все, що не пов'язано з якимось там з меблями і з проживанням, все, що створює дискомфорт і не потрібно, ми його все туди в котельну винесли. Тому і тут достатньо місця, можна і сушилку якусь туди зробити. Ось, електрощиток, сантехнічне обладнання, опалювальне обладнання, всі там колектори теплих полів, тому що в мене буде тут теплими полами все опалюватися, в ній жодних батарей не буде. Все сюди виноситься. Санвузол. Санвузол, він дзеркальний, як котельна, така ж сама площа, все повністю. Тут буде все лаконічно максимально, тобто ніякої ванної тут не буде. Буде хороша велика душова кабіна, буде туалет-інсталяція, обов'язково з гігієнічним душем, а також великий умивальник, дзеркало, ну і шафка якась для речей, для рушників, для все, що необхідно, щоб було в санузлі. Ось. Далі вхід в кухня-вітальня. Це тут буде і кухня, і вітальня, це логічно. І ось якраз вишенька на торті, тут буде піч. От спеціально шукав, дуже довго шукав плани будинків, де би от приміщення розміщувались так, щоб можна було в центрі поставити піч, і вона рівномірно роздавала тепло. Ось, отакий от план я знайшов. Невеличка кухня, невеличка зона вітальні. Десь ми втулимо там телевізор. Ось десь ми тут біля кухні поставимо стіл обідній, де ми будемо сім'єю приймати їжу. Ось вихід на терасу буде, де будуть двері там справа чи зліва, я ще не знаю, але це точно будуть великі Віконний блок з широкими дверима, просторими, з великими вікнами, щоб було більше світла сюди. Ось, також тераса, зрозуміло. Невеличкі дві кімнати по 11 з копійками метрів. Ось. По печі видно, що ми поміняли, ну, планували з архітекторами форму печі одну, але потім я знайшов пічника, який зараз робить проект печі, все детально там до цеглинки промальовує, то він сказав, що це нереально велика піч, вам така не потрібна. По його розрахункам тепловіддачі вистачить отакої форми прямокутної, тому ця частина закреслена, тут буде просто простіночок. Ось. Ось такий от план. Друзі, що скажете? Що можливо, функціонально якось неправильно зроблено? Ось тут от нижня це така брудна зона, да, коли ти заходиш, тут роздягаєшся, там котельна, теж возня, тусня. От, санузел, все воно так начебто відокремлено, це холодна, теж сюди буде менше потрапляти тепла від печі, більше на житлові приміщення. Ось, що скажете взагалі за таку задумку, чи я щось забув врахувати, питайте, може я щось забув розповісти, які в мене були ідеї, там, може вікна не там стоять. От, цікаво почути вашу думку. Ось. Ну а поки ви ставите лайки і пишете свої коментарі, я переходжу до наступного слайду. Ми роздивимося, а які покращення вже сьогодні і оновлення по проекту можуть бути в найближчим часом, і поясню чому. І ось перший вид зверху на оновлення, які можуть нам приїхати, це зміщення частини фасадної стіни по правій напівосі вперед. Вперед зміщення на 2 метри. Ось тут я вказав розміри, яких набуває коробка. А навіщо це зроблено? Я поясню трішки згодом, але тут є два варіанти, як це буде виглядати. Тобто, як буде виглядати фасад. Тобто внутрішнє планування там воно не зміниться практично. Да? Тобто ось фасад, коли ми Не перекриваємо, робимо такий складний фасад, да, гнутий нібито, і не перекриваємо горище тут. Воно йде відкритою частиною, тут буде, звичайно, що колона. А ось тут ми ставимо колону і цю частину фронтона закриваємо. От я більш схильний до цього варіанту. Він мені більш подобається естетично, функціонально, мені здається, його простіше виконати. Ось, менше оцих кутів, куди холод може залізти, пролізти кудись. Мені здається, це більш кращим варіантом. Що ви скажете? Ось, поки ви збираєте думки вкупу, я розповім, а навіщо ця вся возня взагалі була зроблена, навіщо виносити цю стіну вперед. А для того, щоб прибрати двері у вітальню, тобто там дверей не буде, і у нас вхідні двері переносяться на цей простінок, тобто вхід буде із заходу, тут буде тамбур, потім ще одні двері, які ведуть вже в коридор, з коридора доступ у всі приміщення, в санузел, вітальня і котельна. Котельна буде прохідна, тобто тут буде дві двері. Навіщо? Ну, в будь-який момент, в будь-який момент кожен проєм можна закласти, тобто це внутрішня перегородка, це не проблема. Ось. Але якщо в перспективі, наприклад, да, ми захочемо завести собаку, ми поставимо тут якийсь піддон з душем, ми зайшли, помили лапи, коротше, там з вулиці ви всі бачили, що там ліс, і коли сухо, то класно, а коли мокро, а собаці потрібно і в дощ, і в сніг гуляти на вулиці. І коли вона повертається, вона не дуже чиста. Тому, коли ми заходимо, зайшли сюди, змили його, витерли, і через ці двері, сухенькі, чистенькі, попадаємо в коридор. Коридор у нас стає чистою зоною, а брудна зона залишається то цей от тамбур і частина котельної. Ось отака от була задумка. Це все заради цього. Що скажете? От, мені здається, що ми не сильно великі зміни робимо, але набуваємо більше функціональності і більше зручності проживання. Ось, це робиться для цього.
Ну і нарешті фінал — це вишенька на торті, це піч, якою вона буде. Ось вона приблизно такою буде. Це просто приклад взяти з інтернету. Поки проект робиться, ще фінального варіанту печі дизайну в мене немає, але він скоро буде. Ось, як я й казав, це не камін, це піч. Тобто, і відповідно до цього тут всі якісь там прочисні канали, там затворні оці от штуки, там літній варіант печі, там зимній варіант, коли відкривається комин, хлібна камера, топка. Ну, все це буде. Все це буде. Якого кольору буде цегла, не знаю. Ми це все будемо вирішувати, але от концептуально піч буде така. Піч буде ось така от. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Я буду чекати на ваші коментарі, на ваші поради, можливо, там неконструктивну критику. Я дуже люблю критику. Прошу вас коментувати, розпочинати діалоги, поширювати, підписуватись, якщо ви ще не підписані. Ось. Тому дякую за перегляд. Слава Україні! На все добре!